І наостанок для вас маю іще один сюрприз. Виявляється, під час Міланського тижня моди не обійшлось без ложки дьогтю. Так, чимало дизайнерів представили досить дивні ідеї у сфері взуттєвої моди.
Хроніки моди.
Взуття – свята річ для більшості модниць, а Італія з давніх давен вважається батьківщиною модного, креативного, а головне – якісного взуття. Саме тому міланські кутюр'є доклали максимум зусиль та фантазії, аби наступних осені та зими модницям було не тільки зручно. Ваша взуттєва шафа має відповідати головним трендам, а їх всього декілька. По-перше, варто відзначити, що на піку популярності перебуватиме шкіряне та замшеве взуття. Саме тому Фріда Джаніні, яка очолює бренд Гуччі, вирішила не виходити за межі класики. Гострий вузький ніс – безумовний тренд сезону осінь дві тисячі тринадцять, зима дві тисячі чотирнадцять. Туфлі, ботильйони та чоботи такої форми є в колекції і Донателли Версаче. А ще білявка вважає, що не варто обмежуватися взимку чорним взуттям. Наступного сезону я б радила придбати хоча б одну пару кольорового взуття.
I use both colors, so it's red, yellow, black, and purple. This is a fun way to do it, especially because uh, the material I use is like leather, um, suede, and uh,
Звичайно, не такого яскравого, як влітку, але темно-сині, зелені, фіолетові чи бордові чобітки точно must-have осені та зими. Подібні погляди на взуттєву моду має і Роберто Каваллі. Чорні туфлі на високому підборі дизайнер прикрасив під стать одягу величезними орнаментами та різнокольоровими квітами. Ті, кому все ж не до вподоби такі експерименти, зверніть увагу на взуттєві тренди від Міссоні. Команда цієї марки пропонує чорні чобітки на підборі чи без, які пасуватимуть до будь-якого одягу. Між іншим, в колекції Міссоні немало і світлого, бежевого, сірого чи молочного взуття. Проте найбільше туфель та чобіт ніжних кольорів потрапило до колекції Блумарін. Тут і бежеві моделі з завуженим носом, і пастельні ботильйони з глибоким вирізом, і разом з тим грубі, трохи маскулінні чоботи на товстому підборі. Дочекайтеся за кілька секунд. Головний шедевр міланського тижня моди від D and G. Розкішним сукням від D and G має відповідати і взуття. Тому дизайнери Доменіко Дольче та Стефано Габбана представили на міланському подіумі моделі не менш декоровані за сукні. Туфлі та босоніжки із мережева, оксамиту і шкіри дизайнери щедро прикрасили декором. Кутюр'є радять не обмежувати себе у виборі моделей. Восени будуть в моді як відкриті босоніжки, так і елегантні туфлі. А ще до грайливих суконь чудово пасуватиме взуття на височенній платформі.
Я нещодавно підписала з D and G контракт на співпрацю і дуже рада бути обличчям цього бренда.
Infinitely so. I am Show and the love and the respect women and uh, their inspiration, concrete, Italy, are movies uh, for me.
Їхні творіння не перевершені, а атмосферу, що панує у них на бекстейджі чи в шоурумах, просто неможливо описати. І наостанок приємна звістка для тих, хто обожнює ботфорти. Цього сезону команда марки Еміліо Пуччі постаралася на славу. Тож тепер ви навіть взимку можете дозволити собі міні, адже височенні різнокольорові чоботи від Еміліо Пуччі не тільки підкреслять стрункість та довжину ніг, але й не дадуть замерзнути. При цьому зовсім не обов'язково обирати класичне чорне взуття. Наступного сезону ви можете дозволити собі моделі будь-яких кольорів.
Хроніки моди.